Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги.
Поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого, підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли, бо агресор, що сподівався легко розтрощити нашу країну, отримав могутній народний спротив. Це і є перемога. Бо вже всі зрозуміли, що є країна, є єдиний народ, є воля до захисту свого права на державу і на свободу. Саме цього вони і не очікували. Вони не очікували, що ми не населення, а народ. Ми різних національностей і релігій, але в цьому виявилася наша сила. Адже ми не стали виясняти, хто з нас який, а поєдналися та доповнили міць, хоробрість та досвід один одного. А ще з'ясувалось, що лише зустрівшись з війною, ми справді зрозуміли, що таке захисник України. І це тепер назавжди. Україна знає, хто вони такі, наші захисники.
Дякуємо вам, що бороните кордони України, відстоюєте її інтереси, робите все можливе, щоб нинішнє покоління жило в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Молимо за вас, наші воїни. Нехай Господь єднає Україну в мирі, злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертає вас живими додому з перемогою. Слава Україні! Захисникам і захисниці! Дякуємо вам!
Наших захисників України бажаю міцних сил і незламної віри, правих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової удачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Мужність, честь, сила і відвага – тільки кращі з кращих склали присягу в рядах наших захисників України. Слава Україні!
Героям слава!
Всіх наших дорогих військових зі святом мужності і честі, з Днем захисника України. Ви наша гордість і честь. Нехай завжди у нас буде мир і спокій. Слава Україні!
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними. Слава Україні!
Захисники і захисниці, дякуємо вам за те, що ви бороните всіх нас, за те, що ми можемо вчитись, працювати, посміхатись, за те, що даруєте нам можливість не просто існувати, а справді повноцінно жити в незалежній державі. Ми вдячні вам за мирне небо, за любов до своєї нації та держави. Не вистачить життя, аби віддячити вам за ваш героїзм і відвагу. Повертайтесь додому, низький вам уклін, шана, повага, велика подяка. Зі святом!
Любі військові, велике дякую вам за те, що ви, незважаючи на ризик для свого життя та здоров'я, захищаєте нашу країну.
Шановні наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом, бажаємо вам сил та наснаги. Повертайтеся, будь ласка, додому живими і здоровими.
Вітаємо вас зі святом, наші захисники!